Шановні колеги, я пропоную, давайте підемо з питань порядку, ну, ті, що вже ми їх почали вносити в... Проголосуємо спочатку за порядок денний в цілому, з вашого дозволу. Хто за те, щоб проголосувати за порядок денний в цілому? Хто за? Хто проти? Утрималися. Значить, е, і підемо про надання згоди на списання аптечок першої допомоги. Хто за? Хто проти? Утримались? Дякую. Про передачу земельної ділянки Садова шість балансу Ірпінської міської лікарні. Хто за? Хто проти? Утрималися? Да, Богдан Іванович, будь ласка.
Богдан Мельничук, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Ми спочатку, напевне, повинні прийняти рішення про передачу з відділу культури в комунальне підприємство, воно ж на балансі. Було прийнято рішення про передачу відділу культури і релігії. Це садова.
Ви перепутали, Богдан Іванович. Просто ви, ви, ви будьте трошки уважніші. Будь ласка, присядьте. Ми передавали, послухайте мене уважно. Ми передавали, ви правильно кажете, ми передавали відділу культури приміщення, але не земельну ділянку. Ви просто перепутали трошки. Все, присідайте. Про надання дозволу ка пе «Ірпінь Житлобудінвест» на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в орендне користування для будівництва і обслуговування багатоквартирного житлового будинку в місті Ірпінь, одинадцята лінія чотири. Я пояснював на минулій сесії і на позаминулій сесії, ви знаєте, у нас є довір фінанс, скандальне питання. Це коли багато в нас залишилося інвесторів без квартир. Ця земельна ділянка їм належала в свій період, цим інвесторам. В рамках судових процесів її повернули до громади міста. Сьогодні ці інвестори всі ходять до нас з проханням, щоб все-таки ми закріпили за їхньою організацією цю земельну ділянку в обмін. Вони знайшли людей, які збираються їм добудувати там ці будинки. Тому хто за, прошу проголосувати. Хто проти, утрималися, дякую. Про дозвіл кооперативу «Будівельний» на виготовлення технічної документації землеустрою е- Ірпінь Чапаєва. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримались, дякую. Е- Про припинення дії договору оренди земельної ділянки ка пе «Ірпінь Житлобудінвест Центральна». Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утрималися, дякую. Про надання дозволу ка пе «Ірпінь Житлобудінвест» на розробку Саланг Ірпінь Натана Рибака. У нас з вами є спілка афганців.
Е, і е, в свій період, ще дві тисячі п'ятого року, правильно я пам'ятаю, шостого року виділялося їм ряд територій з метою, щоб афганці е, знайшли інвестора і е, в рамках того ж знайдуть інвестора отримали максимальну кількість квартир для хлопців, е, воїнів-інтернаціоналістів, в тому числі зараз вони розглядають хлопців, які служили в АТО, в тому числі. Там уже перші, перші будівництва розпочалися. Вже, я так, ми говорили з Ігорем Валерійовичем, що незабаром буде питання стояти про те, що видавати ключі першим хлопцям. Але у них є ще двадцять соток, і цих двадцять соток, які також їм передавалися, вони також хочуть задіяти їх в межах того мікрорайону. Правильно, Ігор Валерійович? Хто, хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримався. От двоє, двоє утрималися. Ем, про надання в оренду приміщення для служби дітей, ну, про шахмат, шаховий клуб, те, що ми говорили. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримались, дякую. Про внесення е, змін до сесії е, про Держземагентство, продовження дії договору оренди. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримались, дякую. Про дозвіл гаражному кооперативу «Ірпінь» на виготовлення технічної документації. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримались, дякую. Про е, перейменування вулиці Московська в вулицю Нігояна. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримались, дякую. Я е, вітаю всю армі... е, наш, нашу е, общину армянську, яка фактично вона звернулася з цим питанням, і я скажу щиро, я за, тому що людина, яка якби, в тому числі от перші двоє людей, в тому числі Нігоян, ми знаємо, от вони не геройськи не загинули на Майдані, ми знаємо, не факт, якби історія повернулася в іншому, можливо, ракурсі, тому я, давайте, давайте поаплодуємо, як мінімум, за перейменування. Про перейменування вулиці Північний Тупік в Енергетиків. Аплодувати не будемо, але тепер у нас є енергетиків. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримались, дякую. Я би цей, пан Лаврентій, ви би сіли до Марії поруч, вам би зручніше було. Так, то ви так, я, може, заздрю, а ви так постійно. Так. Про е, затвердження технічної документації. Про затвердження технічної документації. Про затвердження технічної документації землеустрою по Куровському. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утрималися. Дякую. Про ем, затвердження директора ка пе «Ірпінь Житлобудінвест». Будь ласка, Ігор, покажіть себе. Ігор Дворніков, людина, яка має досвід в, і роботу директором і в будівельних організаціях, і в організаціях, які займалися проєктними роботами. Провели ми не менше, ніж п'ять співбесід різних людей. Бачимо на сьогоднішній день, що з тих, кого ми бачимо, найбільш фахова людина. Тому е, просимо затвердити. Ще раз. Питання до нього?
Пане Ігоре, ну розкажіть про себе коротко. Ну, якщо можете, вийдіть, для Богдана Емельяновича нічого не жалко. Да. Народився, живу, да і коротко.
Доброго дня. Народився у місті Запоріжжя, е, живу в Києві. Е, Зараз працюю тут. До цього працював у будівельній компанії е, директором, будував останній об'єкт, це був е, готель «Чотири зірки» у Києві, у місті Києві. Маю великий досвід будівництва і гадаю, що зробимо багато для міста.
Я вам дякую вам, пане Ігор. Коротко, я думаю, ви представились, присідайте. Почекайте, давайте, ну, я поясню вам. Послухайте мене. Почуйте мене. Ви знаєте, в Ірпіні є люди, йдіть ви працювати. Дивіться, наступним чином. Поясню, чого людина повинна бути фаховим в будівельному напрямку. Тому що на компанію «Ірпінь Житлобудінвест» покладено багато, багато функціонала, пов'язаного з технічним наглядом, за будівництвом доріг, за будівництвом об'єктів комунальної інфраструктури. Людина, яка не розбирається в будівельному напрямку, вона фахово контролювати ці всі речі не зможе. Тому, звичайно, в першу чергу безпосередньо ставилась задача пошуку людини, яка орієнтується в цих речах. На компанію «Ірпінь Житлобудінвест» покладено задачі безпосередньо з проєктування, в тому числі об'єктів комунальної власності, комунальної інфраструктури. Так само, точно, людина повинна, яка в цьому розбирається, вона повинна фахово до цих всіх речей підходити. От на сьогоднішній день я вам приведу один приклад. Ми сьогодні зняли ряд питань по зарахуванню пайової участі. Чому ми їх зняли? Тому що завжди в місті була практика, що фактично той, хто зараховує пайову участь, сам проєктує і сам створює кошторисну документацію. Це неправильно. Не можемо ми зараховувати гроші, коли людина зацікавлена, сама робить проєкт, сама пише кошторис. Тому нам сьогодні треба фахівці в тому напрямку, які би, скажімо, відстоюючи інтереси міста, розуміли, що це потрібно в цьому підприємстві створювати нові напрямки, зокрема проєктний відділ, зокрема відділ безпосередньо технічного нагляду, але більш широкий, ніж сьогодні є. Тому прохання затвердити. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримались, дякую. Ну, дивіться, ми зараз просто будемо... Дивіться, я теж хочу вам задати питання по роботі комісії за цей місяць. Ну я ж мовчу.
Е, про звернення Ірпінської міської ради Київської області до прокуратури України щодо вжиття заходів в межах повноважень. Де воно в нас? Найдіть його, будь ласка. Я його зачитаю, це, це звернення. Шановні депутати, у нас є важливе, надважливе питання для міста, тому що воно може обернутися катастрофою. Я кажу відверто, у нас є такий забудовник в місті, як Сінчук пан. Всі чули неодноразово, так? Е, всі будинки, які будуються, вони дійсно під великим питанням. Е, питанням того, що вони... Е, я б, хто хоче бубоніть, можна бубоніти за дверима. Ми зробили класний хол там. Е, в, ми, за думкою фахівців, які працюють в, безпосередньо у нас, його будинки не відповідають державним будівельним нормам і при експлуатації можуть навіть зруйнуватися. При руйнуванні велике питання про безпеку людей. Тому, розглянувши звернення громадян, власників квартир по вулиці Полтавській, двадцять сім А, двадцять сім В, двадцять сім Е, враховуючи те, що громадяни зверталися до правоохоронних органів з питанням щодо самовільного будівництва по цим адресам, дані будинки побудовані, заселені, але не здані в експлуатацію згідно чинного законодавства. А саме, пункт вісім статті тридцять дев'ять «Експлуатація закінчених будівництвом об'єктів», і пункт дев'ять стаття тридцять дев'ять «Зареєстрована декларація про готовність об'єкта до експлуатації або сертифікат, що є підставою укладання договорів про постачання та прийняття в експлуатацію об'єкт, необхідний для його функціонування». Підключення закінченого будівництвом об'єкта, прийнятого в експлуатацію до інженерних мереж, здійснюється протягом десяти днів з дня відповідного звернення замовника до осіб, які є власниками відповідних елементів інженерної інфраструктури або здійснюють їх експлуатацію. Пункт дванадцять стаття тридцять дев'ять. Замовник зобов'язаний передати закінчений будівництвом та підключений до інженерних мереж житловий будинок, що споруджувався із залученням коштів фізичних та юридичних осіб, об'єднанню співвласників або власнику, або експлуатуючій організації протягом ста двадцяти календарних днів з дня його прийняття в експлуатацію. Житлові будинки по вулиці Полтавській, двадцять сім А, двадцять сім В, двадцять сім Е повинні бути обстежені спеціалізованими проєктними організаціями з наданням необхідних висновків. Відповідно до статті, частини другої статті дев'ятнадцять Конституції, органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише за підставі в межах повноважень та у спосіб, що передбачений Конституцією та законами. Беручи до уваги зазначене, з метою виконання норм законодавства, просимо вжиття відповідних заходів, спрямованих на припинення порушення прав громадян, власників квартир по Полтавській двадцять сім А, двадцять сім В, двадцять сім Е. Це вже крик душі, просимо проголосувати, тому що на ряд наших звернень по різним інстанціям, на жаль, реакції немає. Проект рішення наступний. Підтримати звернення до Генеральної прокуратури по даним адресам. Прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримались? Дякую.
Володимир Андрійович, ви скажіть одне, ну мені, людям, ми підтримуємо цих людей?
Ні, ну, ми на Генеральну прокуратуру що відправляємо?
М, е, Ми на Генеральну прокуратуру черговий раз відправляємо і звернення, а тепер відправляємо ще й рішення Ради, щоб е, ем, правоохоронні органи, контролюючі, ми відправляємо ще й на е, арбудінспекцію зараз, це наступним питанням. А по аналогії, щоб е, контролюючі і відповідальні органи бачили, що не просто посадові особи, а вся громада вже стурбована даним питанням. І тому ми надаємо цьому питанню політичного значення сьогоднішнім рішенням, щоб всі бачили, що це пе- проблема всього міста. Присідайте, будь ласка. Секунду теж це.
Вже є рішення про знесення цього будинку. Це Рада подала в суд і, ну, люди там фактично на розпічних правах, розумієте?
Е, і, е, Я думаю, дивіться, про наступне. Е, й- Всі ці люди приходили до мене на прийом. Я їм пояснював, шановні, що жити в цих будинках – це небезпечно для життя. Багато з них в різних умовах, в них немає іншого житла, ви розумієте, так? Вони не, мор-, не мають грошей з-, е, знімати г-, житло. Але е, ми не можемо не бити в безпосередньо е, переполох не робити. Чому? Тому що е, в даному випадку, не дай Бог, там трапиться біда, то ем, це буде м- моральна відповідальність, в тому числі нас всіх. Е, потрібно перед паном Сінчуком, щоб правоохоронні і контролюючі органи, які відповідають за напрямок будівництва, в тому числі Арбудконтроль, прокуратура, ставили питання про, е, е, скажімо так, м, укріплення цих приміщень, е, можливо, перепроєктування е, багатьох речей. Е, при- привести абсолютно правильно їх відповідь, щоб там не було небезпеки для життя. Е, Михайло Іванович Копач виїжджав туди, там є ем, деякі панелі перекриття, які всього-навсього два сантиметри. Ну, тобто заходять, е, ви уявіть собі, що це може бути, не дай Бог. Це при, при нормах дванадцять сантиметрів. Тому ем, е, в даному випадку ми прийняли з вами звернення до е, прокуратури, таке саме про- е, наступним питанням звернення до е, Державної е, інспекції архітек-, архітектурно-, архітектурно-будівельної інспекції України. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримались, дякую. Про розгляд акту виконавчого комітету Ірпінської міської ради Київської щодо здійснення делегованих повноважень органів виконавчої влади з питань додержання земельного, водного, природоохоронного законодавства у сфері містобудівної діяльності, організації роб-, роботи з, е, розгляду звернень громадян. Будь ласка, Юрій Олександрович, прошу вас до слова.
Шановні колеги, шановний голова, присутні в залі, хотілося б коротко, я не буду зачитувати, напевно, весь проект рішення, бо він на трьох листочках. Звернути вашу увагу на те, що акт, який був проведений, точніше, результатом роботи Київської обласної державної адміністрації, комісії, яка ми маємо результат на сьогоднішній акт у вигляді акту, постанову, таке рішення у вигляді акту, не зовсім відповідає чинному законодавству України. А саме відповідно до розпорядження голови Київської обласної державної адміністрації, дана комісія зобов'язана була перевіряти Делеговані повноваження. Делеговані повноваження, згідно закону України про місцеве самоврядування, можуть бути виключно у виконавчого комітету Ірпінської міської ради. Багато з вас тут був присутній, в тому числі представники міської ради, виконавчого комітету, можуть сказати про те, що комісія була зосереджена саме на питаннях роботи Ірпінської міської ради, на рішеннях Ірпінської міської ради. Але на, на превеликий жаль для комісії, я поясняв керівнику комісії, який не прислухався, і де-факто, і де-юре це грубе порушення закону, тому що згідно статті двадцять шість Закону України про регулювання, точніше про місцеве самоврядування, це є виключні компетенція Ірпінської міської ради, які ні в коєму разі не передбачаються перевіркою КОДА або адміністрації, або розпорядженням голови КОДА. Тому е, проектом рішення е, пропонується взяти до відома, але е, в свою чергу хочу сказати, що ми звернулися вже з офіційними листами від Ірпінської міської ради, в тому числі після цього рішення Ірпінської міської ради звернемося в Генеральну прокуратуру стосовно притягнення до кримінальної відповідальності посадових осіб КОДА, які приймали участь в даній комісії, і порушення по ним кримінального провадження статтею триста шістдесят чотири частиною другою, це зловживання владою посадовим становищем. Тому прошу підтримати даний проект рішення.
Е, п- Прошу голосувати, хто за, хто проти. Один, два, три, чотири. Утрималися. Один, два, три, чотири. Ну, рішення е, пройшло. Я, е, я всіх, хто проти і утримався, я трошки розчарую, е, ще трошки добавлю е, масла е, в даному випадку. Е, Ми звернулися е, до е, Національного університету е, Ярослава Мудрого в Харкові, е, до кафедри е, земельного права з проханням роз'яснити нам, е, в тому числі ряд е, зауважень в цьому акті.
Національного університету.
Ми отри... На сьогодні, буквально зранку, ми отримали вже відповідь е, і привезли з Харкова офіційно, де доктора юридичних наук, завідуючий кафедрою, е, підтверджує правомірність дій Ірпінської міської ради відповідно до чинного законодавства в тих питаннях, в яких визначається актом. Тому е, нікуди ті посадові особи, які перевищили свою е, повноваження, від кримінальної відповідальності не дінуться, тому що е, найбільш фахові юристи в Україні підтвердили е, в даному випадку правомірність дій Ірпінської міської ради. Це так просто для, для інформації, для загалу.